Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про підготовку наших клубів до Єврокубків, масове та очікуване підсилення львівських Карпат та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні хочу почати з того, що наші клуби завтра та післязавтра гратимуть у Єврокубках. І це зовсім незвично для нашого футболу грати саме у цей час, коли зазвичай наші клуби займаються зимовими зборами, які є дуже головними для того, щоб провести якісно весь цей календарний рік. Після матчів «Динамо» я запитував у Михавка, запитував у Піхальонка, як команда планує готуватися, враховуючи такий дуже незвичний графік з Лігою Європи, де гратимуть там двадцять першого та тридцятого січня. На що Михавко відповів, що не знає, вони ще не мають такого графіку. А по Олександру Піхальонку було зрозуміло, що вони просто раніше почнуть, щоб якісніше підготуватися до цих матчів. Динамо розпочало збори шостого січня, хоча зазвичай українські клуби починають десь у середині січня. Подивимось, чи зможе їм це якось допомогти, тому що Галатасарай – це команда, яка зараз постійно грає в чемпіонаті Туреччини і, звичайно, з ігровою практикою, з фізичним тонусом проблем точно не буде. Але що стосується саме Динамо, то виникає питання, враховуючи, що у них турнірних завдань в Лізі Європи вже немає, шансів вони вже більше не мають, окрім того, що просто заробити бонусів завдяки перемогам, тому що за перемогу дають в Лізі Європи п'ятсот п'ятдесят тисяч євро, тому чому б не заробити якісь бонуси для себе, якщо там керівництво для них виділить премію за перемогу. Але з іншого боку виникає питання, можливо, Олександр Шовковський розглядає зараз ці два матчі в Лізі Європи проти Галатасараю, через дев'ять днів проти Ер Еф Ша, як просто додаткові збори, як додаткові матчі, підготовку до чемпіонату України, де у «Динамо» головне завдання – це виграти чемпіонат. З іншого боку, враховуючи те, як «Динамо» було важко добиратися на матчі Єврокубків цієї осені, то, можливо, ці матчі зараз будуть непоганими для киян, тому що вони знаходяться вже там, у Туреччині, добиратися вже нікуди не треба, і вони майже як там вдома. Тому хто його знає, можливо, завдяки тому, що вони вже там, не потрібно повертатися додому, вони можуть зіграти на відмінно. Всі ми пам'ятаємо матчі проти Партизану, Рейнджерсу, а після цього, як вони все більше і більше їздили додому і на виїзд, додому і на виїзд, результати лише погіршувалися.
Що стосується Галатасараю, то це, звичайно, дуже сильна команда, якщо дивитися на особистості в команді. По-перше, це Осімхен, який грає на правах оренди. І це, звичайно, буде головна проблема для захисників «Динамо». Всі ми прекрасно знаємо, що є проблеми у захисті підопічних Олександра Шовковського. Ну а Осімхен, який має просто надзвичайний досвід в топ-чемпіонатах, буде просто серйозним подразником для киян. В останньому матчі Галатасарай зіграв у нічию з Хатайспором з рахунком один один, і насправді там нічого страшного немає, незважаючи на прізвища, які там грають. Взагалі турецькі команди, я частенько про це кажу, вони як можуть здивувати, так і можуть провалитися. І я думаю, що це може статися якраз і завтра, враховуючи, що знову ж таки Динамо не потрібно долати кордони і вони знаходяться вже там, здається, що вони можуть показати свою найкращу гру та навіть перемогти. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як зможе зіграти Динамо проти Галатасараю і чи зможе перемогти. Що стосується донецького Шахтаря, який гратиме в Лізі чемпіонів проти Бресту, то тут в цілому можна те ж саме сказати, як і про Динамо, тому що для них це також новинка і вони також ніколи не грали посередині січня. Тут, звичайно, є ще шанси на те, щоб потрапити до плей-офф, потрібно просто перемагати в двох матчах, але, звичайно, це буде непросто. Брест, з яким гратиме Шахтар, звичайно, на початку сезону думали, що це саме та команда, у яку Шахтар може перемагати та набрати максимум балів, але як показав цей сезон в Лізі Чемпіонів, як показують їхні матчі в Лізі один, це, звичайно, не та команда, у якої Шахтар може з легкістю перемагати, та й взагалі там грати у нічию. Це дуже непогана команда, організована, вони грають у цікавий футбол, до речі, також люблять контролювати м'яч. І якщо вони зможуть краще контролювати м'яч, ніж Шахтар, то шансів у Шахтаря, на мою думку, взагалі немає. Бо якщо Брест любить довго контролювати м'яч, то шансів на контратаку у Шахтаря майже немає, а це майже єдиний шанс у гірників, щоб якось там вибігти в контратаки та забити гол. Брест, до речі, в цьому сезоні також грав проти П С В в Лізі Чемпіонів, але переміг. Тому ще один такий невеличкий показник, чому Брест сильніше за Шахтар. Єдине, чим може скористатися Шахтар, це те, що Брест не використовує прям такий дуже сильний та високий пресинг і, можна сказати, дає своєму супернику там доводити м'яч до середини поля. Але не факт, що зможе цю середину поля подолати Шахтар. Що стосується особистостей, то їх там небагато, бо Брест – це, знаєте, собі така команда більш цілісна. Але в цілому можна виділити декілька гравців, таких як Маді Камара, П'єр Лусмелу та Брендан Чардане. Але більше варто звернути увагу на головного тренера команди Еріка Руа.
Бо на Брест ставили, що вони не потраплять до плей-офф, а вони вже потрапили до плей-офф, маючи десять очок. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього матчу, чи вдасться Шахтарю зачепитися хоча б за нічию. Чи, можливо, взагалі Брест виявиться дуже зручним суперником і у гірників вдасться перемогти та мати в останньому турі шанс на плей-офф. Львівські Карпати нарешті оголосили про підписання гравців Руху. Це Квасниця, Сич, Федор та Краснопір. Повідомляється, що саме Краснопір та Сич підписали довгострокові контракти з Карпатами, а Федор та Квасниця будуть грати на правах оренди з правом викупу. До речі, нагадаю, що про ці трансфери я повідомляв ще першого січня у себе в телеграм-каналі, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Насправді трансфери дуже очевидні і дуже очевидно підписання довгострокових контрактів та оренд, тому що, звичайно, що нападник Краснопір та правий захисник Сич дуже потрібні, це проблемні позиції, бо Ігор Невес та Устименко, два нападники, восени забили на двох лише один гол, а Ігор Невес взагалі не реалізував два пенальті. Правий захисник їм також потрібен, і Сич, звичайно, буде сильніший на цій позиції. Що стосується орендованих гравців, то Квасниця, звичайно, може підсилити Карпати, але він такий самий нестабільний, як і нинішні гравці Карпат. Це Підлепенець, Костенко. Ну а що стосується Федора, то на цій позиції також багато конкуренції і, так би мовити, подивляться на нього і вирішать вже влітку. Зовсім скоро подивимось, чи зможуть дійсно допомогти ці гравці Карпатам, підсилити їх, чи це просто буде заміна гравців, які зараз грають, чи це просто буде збільшення ротації. Хоча, звичайно, ротація – це також важливо, а особливо конкуренція у клубі. Також у мене була інформація, що до Карпат може перейти і Пастух, але скоріше за все вони відмовились від цієї ідеї, бо знайшли цікаве підсилення в Аргентині. Як повідомляє журналіст Сезар Луїс Мерло, леви підпишуть аргентинського хавбека. Повідомляється, що львівський клуб візьме в оренду двадцятидвохрічного півзахисника Расінга Патрісіо Танда. Угода розрахована на рік, а Карпати матимуть право викупу. Варто відзначити, що це гравець, який не грав в якомусь четвертому дивізіоні Аргентини або хоча б третьому. Він має досвід за команду, яка грала у вищій лізі Аргентині. Так, звичайно, він там грав нерегулярно, але має достатньо хвилин та достатній досвід, щоб показати, що в чемпіонаті України він може грати ще краще. Взагалі, таким чином, львівські Карпати дуже непогано підсилюються цієї зими, і подивимось, чи зможе їм це допомогти, щоб здобути більш якісний результат. Не факт, що в цьому сезоні, можливо, в наступному сезоні вони демонструватимуть кращу гру, однак подивимось, що з цього вийде.
Уругвайський нападник Факундо Батіста нарешті став гравцем Полісся. Про це повідомляє прес-служба клубу. Як пишуть місцеві уругвайські джерела, Пеньяроль за те, що розірвав орендну угоду, яка була розрахована до літа, отримає двісті п'ятдесят тисяч доларів. А ось мексиканська Некакса отримала за Факундо Батіста один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч євро, при тому, що на Трансфермаркт його ціна один мільйон вісімсот тисяч. Тому у підсумку маємо два мільйони і, звичайно, це не дешевий трансфер, якщо враховувати нинішні реалії. Що стосується самого Батіста, то, звичайно, на нього покладають багато надій, бо у Полісся з цією позицією багато проблем, і якщо йому вдасться це реалізувати, то, звичайно, житомиряни суттєво покращать своє положення в чемпіонаті. Якщо казати про його гру, то він мені трошки нагадує Крістальдо. Якщо він буде грати так само, то все в нього вдасться. Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує підписувати дорогих гравців, цього разу знову албанського гравця. Повідомляється, що Ермір Рашица таки переходить у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять за вісімсот тисяч євро. Це стало відомо після того, як головний тренер Скендербео Ернест Гьока підтвердив, що Ермір Рашица більше не наш гравець. З великою ймовірністю, як і Ілля Крупський, він проведе залишок цього сезону у тому ж самому клубі і вже повернеться до харків'ян влітку. Тому, звичайно, для харків'ян зараз головне завдання – це виходити до У П Л і бажано без якихось проблем, а саме матчами плей-офф. Ми пам'ятаємо, як вони грали влітку в матчах плей-офф, тому будемо чекати, як вони вийдуть до У П Л і вже з таким оновленим дуже складом будуть показувати якісь результати. І причому я не здивуюсь, якщо харків'яни вийдуть до У П Л, то вони витратять ще стільки ж грошей на трансфери. Куплять умовного Крупського за три мільйони, ще десь там по мільйончику витратять, тому що амбіції у клубу досить серйозні. Тема стосовно вінгера донецького Шахтаря Олександра Зубкова не завершується, бо, як повідомляють турецькі джерела, одне повідомляє, що він переходить до Трабзонспору за сім з половиною мільйонів євро. Ну а інше джерело повідомляє, що він перейде після матчів в Лізі чемпіонів донецького Шахтаря. Правда, не уточнюється після матчу з Брестом чи після обох матчів ще й з Борусією. Враховуючи велику кількість новин довкола Зубкова, про це навіть писав Фабріціо Романо, то велика ймовірність, що він дійсно перейде, незважаючи на те, що це постійно пишуть турецькі джерела, які не є надійними. Ну а якщо сума дійсно буде сім з половиною мільйонів євро, то цілком нормальна сума для такого гравця.
Ну і відповім на одне питання з Ютубу. Друже, розкажи про трансфери Карпат майбутнє і основне питання, чи ти цікавишся взагалі щось чути чи не чути про У П Л у FIFA? Ну, про трансфер Карпат я вже розповів, що туди ще може перейти Патрісіо Танда. Окрім цього, є інформація, що може переїхати ще один гравець з Південної Америки, але перемовини знаходяться на дуже ранній стадії. Що стосується У П Л у FIFA, то скільки я пам'ятаю і скільки там в дитинстві грав у FIFA, завжди ми чекали з друзями, що ну ось в цьому вже році точно додадуть У П Л, але ні. Просто чекали на той момент, коли випустять наші розробники якийсь патч, і купляли диски там, де є FIFA з У П Л, і все. А щоб дочекатися, що колись FIFA зробить У П Л, ну мало ймовірно. Можливо, зараз збільшується українська спільнота, збільшується українська мова в іграх, постійно зростає відсоток використання української мови в іграх, про це повідомляє Steam, Epic Games та інші, то, можливо, і FIFA зацікавиться тим, щоб додати У П Л. Але я думаю, щоб це точно було там в наступному сезоні, то потрібно, щоб УАФ якось натиснула і додавила, щоб вже офіційно, без всяких додаткових патчів У П Л дійсно було у FIFA. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!